Друзі, ну і зараз поговоримо про те, як працює електротранспорт у містах під час відключення світла. Розкаже нам про це, про все Олександр Ковальов, наш черговий кореспондент. Сашко, тобі слово.
Привіт, колеги. Ну, почну з того, що електротранспорт український нині переживає не найлегші часи. Це очевидний факт, особливо після останньої ракетної атаки росіян. Ну, от подекуди цими вихідними він зупинився. Подекуди місто змогло, міста змогли, змогли замінити електротранспорт і дублювати маршрути його автобусами, які працюють на дизпаливі. Ну, от, приміром, у Києві цими вихідними після масованої атаки зупинилися трамваї, замість них курсували автобуси, були затримки в роботі тролейбусів, їхній рух частково відновили у міру повернення електропостачання. У зв'язку з нестачею електроенергії зупинився і столичний фунікулер. Перебої у його роботі були і напередодні. От, як зазначили у ка ем де а, він не працював саме під час стабілізаційних відключень і мав відновити роботу після подачі напруги. Щодо інших міст, ну, там схожа ситуація. Зокрема, у Харкові через низьку напругу більше доби не працювало метро. Згодом його роботу відновили, але напередодні поїзди знову стали, тож станції працювали переважно у режимі укриття. У Дніпрі, як зазначили мені напередодні, у комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» трамваї та тролейбуси продовжують свою роботу під час відключень електроенергії. На лінії щодня працює більше двохсот тридцяти одиниць техніки. Там кажуть, що до відключень світла підготувалися заздалегідь, тож повної зупинки електротранспорту вдалося уникнути. Продовжує роботу електротранспорт і на Сумщині, зокрема у Конотопі, під час відключень світла працюють трамваї, однак у дні, коли напруга недостатня, їхній час роботи можуть обмежувати в залежності від ситуації. У Хмельницькому під час відключень світла тролейбуси не курсують на певних ділянках. У комунальному підприємстві «Електротранс» кажуть, що на таких відрізках шляху збільшили кількість автобусів. До такого сценарію, як зазначили, що готувалися, і водії тролейбусів раніше пройшли навчання та отримали відповідну категорію для керування автобусами, тож можуть змінювати транспорт в залежності від ситуації. У Львові також заздалегідь готувалися до тривалих відключень електроенергії. У міській раді кажуть, після початку повномасштабної війни міський транспорт працює на піку своїх можливостей. Усе, зокрема, через збільшення кількості людей у місті. Кажуть, після початку повномасштабної війни кількість збільшилася на двісті п'ятдесят тисяч. Після минулої російської атаки трамваї і тролейбуси там курсують у звичайному режимі. Однак, аби мати план дій на випадок критичної ситуації, раніше там Провели спеціальні навчання. От далі пряма мова.
Ми поступово по різних районах міста відключали від живлення електротранспорт для того, щоб протестувати, яким чином він у нас буде дублюватися автобусним сполученням. Ми пропрацювали по кожному, скажімо, трамвайному маршруту сценарії, який автобусний перевізник, яким чином має його підсилювати. Тобто це або створення дублюючого тимчасового автобусного маршруту, або це, відповідно, підсилення якихось суміжних автобусних маршрутів. І кожен з перевізників десь розуміє сферу своєї відповідальності.
Раніше у Львові вдалося і частково оновити склад рухомий. Ну, близько двадцяти трамваїв, кажуть, нині є, які споживають менше електроенергії, ніж більшість інших. Тому це також дає, дає трохи економити, ну і дає можливість більшій кількості транспорту працювати на лінії. Експерти кажуть, у кризових ситуаціях єдина альтернатива електротранспорту – це автобуси, які працюють на диспаливі. Ймовірно, їх буде дедалі, їх будемо дедалі частіше бачити на вулицях міст, в залежності від їхньої наявності у комунальних підприємств. Ну і сталося все це, ну, зокрема, через зупинку роботи ТЕС, центр, зупинку роботи ТЕС. Ну, власне, про, до цієї теми, про цю тему неодноразово говорили і говорили з експертами. І от більшість каже, що ситуація в мережі може змінитися лише наприкінці лютого, на початку березня. Ну і тоді, власне, може змінитися і ситуація з електротранспортом в кращий бік, адже ТЕС, по суті, вони закривали дефіцит, який виникав у пікові години навантаження. Тож, ну, от зупинки транспорту, якщо і будуть в подальшому, то, ну, ймовірно, це буде якраз такі пікові години навантаження електромережі, і все це буде або вранці, або ввечері. Ну, тож, спостерігаємо за ситуацією. Власне, ну, станом на зараз е, маємо принаймні у більшості міст е, цілком е, нормальну ситуацію з транспортом і бачимо, що міста готувалися до такого можливого сценарію. Колеги.
Спасибі. Олександр Ковальов в Києві розказав про нюанси роботи електротранспорту громадського під час відключення електроенергії. А ви одночасно, шановні глядачі, будьте і нашими народними кореспондентами. Раптом, що ви бачите, як у вас в вашому місті, містечко, селище працює електротранспорт. Якщо є такий взагалі існує, то ми розуміємо, що не у всіх містах є трамваї, не у всіх містах є тролейбуси. Але ми з тим хочемо дізнатися і ситуацію у вашому місті. Так.